Так, ось що у нас було в коробку. Електросамокат X-BOOST 003. Мотор, колесо. Стоп-сигнал. Сама дека. Уже трішки грязна, бо я на ній покатався. Переднє колесо. Фара. Руль. Не видно. Кнопка газу, передній тормоз. Спеціально зроблено, щоб було удобніше ось тут задній. Грифи, панелька, світло, сигнал, вимикач, плюс-мінус це швидкості. Зараз я вам буду все показувати. І поворотники. Якщо включаємо лівий, то тут у нас зажигається лівий, а тут також горить лівий поворотник. З правим так само. Вимикаємо. Стоп-сигнал. Сам екран. Якщо ми вмикаємо світло, тут загоряється такий значочок. Загоряється світло тут, на двох оцих прожекторах. Дуже класний самокат. У нього три швидкості. Перша це еко, друга це СТД і третя це турбо. На третій швидкість максимальна 45 км на годину. Тут 30, тут 20. Це вже одометр, скільки я всього наїздив, зарядка, теж зарядка, максимальна швидкість. Ну і тут сама швидкість показується. Курок газу і так далі. Ну, що я вам хочу сказати? Машина бомбова. По сравнению з городськими самокатами, це ну прям вау. Там немає амортизації, це по-перше. На кочках взагалі не трясе нічого. Мощний, вообще під горку мене легко-легко тяне. І повний обзор я зніму потім, бо зараз, поки він новенький, хочеться покататися. Тому bye-bye.